Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Так, у мене сьогодні буде контент від нашого соклановця. За що йому велике дякую, друже. А контент у нас буде по івенту. Він зробив, я так зрозумів, 50 перемог на ТТшечці. І записав для нас, друзі, контент. Друже, велике тобі дякую за підтримку каналу. Респект тобі від усього каналу. Так, ну що, будемо, друзі, розпочинати. Бажаємо Андрію удачі. Поїхали. Так, 4 скриньки забираю. А ви, друзі, подивитесь, чи стоїть його пройти, чи ні. Бо в мене там багато підписників питало, чи стоїть його проходить. Ой, я, друзі, вам написав. Погане чи не погане, а завжди хочеться у скриньку заглянути. А вдруг повезе. От вдруг я от не пройшов, а там танчик лежав. От буде вас сумління мучить. Тому, друзі, не знаю, це вирішувати вам, чи проходить, чи ні. Давайте подивимось, що випаде Андрію. Поки що глухо, бачите, дві скриньки відкриваю. Ну, фон профілю. Ну, за фон профіля воно не вартує, то це точно проходить. Це 100%. Відкриває він третю скриньку. І залишається, друзі, одна. Бачу, шаманить, шаманить Андрюха. Щось потирає там, дивлюсь туди-сюди. Ну, я теж так роблю. О, о, сертифікатик сюди. Оце треба. Ну, давай, друже. Побажаємо тобі удачі. Що ти там випаде тобі? 10 чорних скриняк, нормально. Це, друзі, можна золото підлутати. Якщо б до 10-го дойти, то взагалі була пушка. Знов шаманить, бачу. <laughs> Та я сам таке люблю там пошаманить. Щось там наколдувати, щоб таке гарне випало. Та ну, звісно, воно ж хочеться покайфувати, скільки проходив, блін. Впорювався. Зараз такі рандоми ті просто вбивчі. Зливаються за 3 секунди. О, скринька другого рівня, нормально, 400 золота. Максималочка. Добре. Непогано, непогано, друзі, йде. Ще 400. Розробники сьогодні, бачу, щедрі. Це добре. Побачимо, що він залутає. 400 золота і третя скриня, ще третя, і ще 400 золота падає. Три рази вже підряд. І скринька другого рівня, і 400 золота знову. Оце крутяк, друже, вітаю тебе. Ну хоч голди залутаєш. Ще скринька другого рівня і 300 золота. Годно, годно, друзі.
Я навіть не знаю навіть, чи треба її проходити. Ну, звісно, треба, друзі, проходити, тому що. А вдруг пощастить. Там ще може випасти, я так поняв, 10 містиків, там, або ще 10 чогось. 10 збери їх усі, там, ну, по-різному. Ну, йому повезло, йому 10 чорних скриняк. Дякую вам, друзі, хочу подякувати всім за лайки, вподобаєчки, за підвідосик, за активчик на каналі, за коментарі, за все вам дякую. Крутий контент вийшов, то що, дякую, дякую, що, друзі, відзиваєтесь і допомагаєте. Це дуже-дуже зараз важко з контентом, бо нічого не випускають розробники вартого. Все, подякував, друзі, всім вам дякую, всіх вас обійняв і мирного неба над головою. До